Az Atya, a Fiú és a Szentlélek Istennek nevében dicsértessék a Jézus Krisztus. Слава Ісусу Христу! Gelobce Jézus Christus!
In Ewigkeit. Amen.
Скільки всього для дитини означає ім'я матері. Ім'я мами, котре носить у собі завжди деяку любов, носить у собі відчуття безпеки, носить у собі те ім'я мами якийсь такий спокій душевний, дає надію, підбадьорує у найтяжчих моментах нашого життя. Ім'я матері завжди дає нам якесь таке почуття такого солодкого свого дому рідного. То є ім'я, котре людина в будь-якому віці промовляє з тою дитячою щирістю, з дитячим серцем. Ім'я тої матері, воно є солодке для кожного із нас. Люди, котрі говорять на мадярській мові, напевно, щось порозуміли із тої таємниці, що мама може бути солодка, бо по-мадярськи називаємо édesanya, édesanyuka одним словом, солодка мама, як то ні одне, ні одна мова світу так не називає. Мусимо в інших мовах використовувати деякі прикметники. Мама є солодка. Ім'я матері для кожного із нас, воно означає дуже-дуже багато. Я пам'ятаю із свого дитинства, як ми, будучи малими дітьми на вулиці, сперечалися один із одних, у кого найкраща мама, у кого майфайна мама, у кого мама маймолода, у кого у мами майфайне ім'я. Ну і зрозуміло, що кожен із нас захищав свою маму, що вона сама файна на світі, вона сама краща мама. Думаю, що кожен добре робив. Ми над тим сперечалися. Я собі пам'ятаю, як я малим е, дітваком сидів собі і думаю, ну як вони не розуміють, що моя мама сама краща на світі, що моя мама має саме файне ім'я. Чого вони то не розуміють? Але думаю, що всі ті мої, всі ті мої цімбори, всі ті мої друзі так само собі над тим думали, чого я того не розумію. Яка то є прекрасна та дитяча наївність, та дитяча любов, із котрою ми знаємо, ми знаємо триматися тих, кого любимо, ми знаємо, ми знаємо любити. Діти люблять дуже-дуже просто, але в тій простоті та любов є ну, просто велична, наївно, без усяких ускладнень.
Зараз із таким дорослим навіть своїм розумом дуже часто я стаюся, е, то правильно сказати, стаюся дуже чутливим, коли чую ім'я своєї мами, навіть тепер. Е, навіть якщо мова йде абсолютно не про неї, я просто почув ім'я, котре носить моя мама, і в мені щось пробуджується, я думаю на неї, думаю, кожен із нас так є. І більше цього мене завжди так торкає, коли я вижу старших людей, котрі, згадуючи своїх мам, старші люди, котрі вже втратили своїх батьків, скажімо так, котрі, котрих батьки вже відійшли до Царства Небесного, наскільки вони, е, наскільки вони із, я не знаю, свято вимовляють то ім'я, зовсім по-іншому, ніж коли мама була жива. Як вони тендітно вимовляють те ім'я, тихо, із сльозами на очах згадують своїх рідних мам і, і тримаються того імені так, ніби то був якийсь скарб для них у всьому житті. Ніби якийсь скарб. Було то просте, але настільки дороге ім'я Матері. Дорогі мої, Господь Ісус Христос у своїй великій любові до нас, вмираючи на хресті, подарував нам маму, подарував нам небесну нашу матір. Він увірив всіх нас, увірив в її материнські руки, щоби в тому житейському морі вона була для нас тим світичем, вона була для нас е, тою зіркою, котра показує дорогу до іншого берега, котра допомагає нам то житейське море перейти е, без трагедій, перейти спокійно, перейти в безпеці. Там до того берегу, де є наш дім, а дім є там, де мама чекає. І вона нас там чекає. А доти в нашому житті світить нам, аби ми з тої дороги, котра веде до того вічного дому, не збилися. У серці цієї мами небесної кожен із нас, взагалі всі люди, можуть знайти для себе багато-багато місця. І так як добра мама, свята мати, вона турбується лише про одну єдину справу. Одна єдина місія горить в її материнському серці, щоби кожен із її дітей був щасливим, щоб її діти були щасливі, так як хоче кожна добра мама для своїх дітей, так хоче і наша небесна мати.
Хоче нас допровадити до найбільшого добра, яке лиш може існувати. І то є ніхто інший, як сам Господь Ісус Христос, її Син Святий. І навіть тоді не перестає трудитися ця добра, свята Небесна Мати, коли діти є невірними, коли діти є невдячними, коли діти вередують у всьому житті, коли діти не слухаються у всьому житті, Марія не перестає турбуватися про, про всіх дітей, навіть коли вони граються у великих дорослих і хочуть рішати самі всі справи у цьому житейському морі. І їм то не дуже вдається. Марія не відмовляється ніколи від своїх дітей і прагне, щоби, е, прагне допровадити нас до найбільшого щастя, котре можемо мати, до свого святого Сина. Ім'я цієї Марії, ім'я цієї матері також звучить дуже-дуже солодко для кожного із нас. То є Марія. Через багато тисячоліть це святе ім'я означало дуже багато для, для, для кожного католика. І значення цього святого імені поміж їх є більше як п'ятдесят, наскільки я вчора трошки дослідив, одне краще за інше. І той католик сьогодення, в котрому цей модерний світ ще не вбив почуття до прекрасного, до гарного, до доброго, не вбив почуття до святого, не вбив ту е, чесноту побожності. Той католик до нинішнього дня з найбільшим, е, з найбільшою повагою серед усіх святих, з дитячим серцем взиває пресвяте ім'я Матері Божої, взиває до нинішнього дня «Радуйся, Марія». Дорогі мої, святий Бернард у відомому гімні Аве Марі Стелла називав її е, морською зорею, за що я говорив за Житейське море. Називав її е, морською зорею. І так воно є, дорогі мої, що в нашому житті Всі наші справи, наше буття, воно взирає так, якби велике, безконечне якесь бурхливе, бурхливе море, неспокійне море. Особливо зараз, у часі цієї страшної війни, ми є змучені, хтось духовно, хтось тілесно. У нас є повно страху в нашому серці. Ми багато чого переживаємо, у нас є неспокою багато. І до цього всього додається ще різні ті великі хвилі, бурі нашого власного, особистого життя, особистого простору. Додаються ще ті всі наші особисті змагання, труднощі, додаються наші болі, додаються наші рани, додаються наші спокуси і всі наші гріхи. І дуже часто маємо більше запитань, чим відповідь, чим відповідей у цьому житті. І дуже часто нам здається, що ті величезні, безконечні хвилі всього житейського моря просто закриються над нашими головами, і, і ті всі круговороти потягнуть нас просто на саме дно. Але якраз таке прекрасне свято, як нині, показує нам і приносить для нас радісну звістку Євангелія, приносить для нас радісну звістку з неба у найбільшій темності, навіть найбільшій темності нашого життя. Сьогодні наприкінці нам добре відома та історія, котру ми чули Святого Євангелія. Наприкінці ми почули ім'я Єлісавети, родички Марії. І коли я так розважав над Євангелієм, готувався до своєї проповіді, трошки інше Євангеліє було на підготовці, але Єлисавета там також була. І саме історія з Єлисаветою мене доторкнулася, коли я думав про Марію, бо знаємо, що Марія встала і поспішила до Єлисавети на поміч, на поміч. І ми нині потребуємо помочі. І радісна звістка для нас, що наша Небесна Мати спішить допомогти нам, коли ми її взиваємо. Так, як поспішила, незважаючи ні на що, незважаючи ні на те, що вже сама носила під своїм серцем Сина Божого, поспішила на допомогу.
Поспішила на допомогу. Дорогі мої браття і сестри во Христі, так це є і сьогодні, і кожного разу, коли ми з дитячим серцем взиваємо нашу Небесну Матір. В темностях нашого життя вона нас не полишає е, змагатися сам на сам з проблемами, як, е, яко даяких сиріт. Але так, як поспішила того часу до своєї родички, поспішає до кожного із нас, щоби, будучи тою морською зорею, котра е, тим морякам, котра тим, хто є на, на кораблях, показує, показує дорогу, освічує шлях. Так вона спішить і до нашого життя, щоб показати нам дорогу, щоби темності і страхи нашого життя, нашого сьогодення розвіяти доброю новиною, котру носить у собі. Хоче донести до нас присутність, звістку про присутність її Пресвятого Сина, котрого ми називаємо Сонцем правди, котрого називаємо е, Сонцем нашого спасіння. Показує нам, що Він світить у нашому житті, що ми не є невільниками тої темності, е, в котру попадаємо часто е, за нашого, за нашого життя. Марія із материнським підбадьоренням приходить до нас. Марія стоїть біля нас у наших змаганнях і особливо стоїть при нас у кожних наших спокусах, щоби під час всіх наших трудностей ми не загубили нашу ціль, куди ми прямуємо. Ми не звернули з дороги, котра веде через море до дому вічного, котра веде до спасіння, до Царства Небесного. І так як свята Єлісавета, ми сьогодні також взиваємо до Пречистої Діви Марії, що ти є благословенна, благодатна поміж жінками. І знаєте, дорогі мої, якщо наше серце є нині відкрите, і якщо ми дійсно хочемо зустрітися із її Сином, то маємо можливість. Можливо, своїми тілесними очима його не увидимо нині, але наша душа також є дуже чутлива, дуже вразлива на присутність Господа, то можемо його нині відчути так, як Йоанн Хреститель відчув Ісуса. Він його не видів своїми очима, але відчув присутність, близькість Господа. Коли ми нині взиваємо Марію, то маємо можливість відчути ай присутність нашого Спасителя. І то є ціль Марії, коли вона до нас приходить. Вона завжди, завжди показує на свого Сина. Вона завжди хоче нам найбільшого блага, котрим є Він. До цього треба ще й моя згода, до цього треба ще моє прохання, до цього треба моє прагнення. З яким серцем я нині прийшов на цю службу? Чим є заповнене моє серце, чим є заповнені е, мої, мої прагнення? Чого я прагну насправді? Що я нині приніс на цю відпустову службу? Чи я хочу зустрітися із Сином Марії, котрий є моїм Спасителем? Не лише так, загалом Спаситель світа, моїм власним Спасителем в моїх труднощах, у моєму житті, у моїх проблемах, у моїх переживаннях, у моїх перешкодах до життя вічного. Він є моїм Спасителем. Чи я хочу нині з ним зустрітися? Залежить від мене. Марія приносить нам сьогодні радісну звістку Євангелія, що, що з нами Бог. Ми то так часто чуємо на Різдво і так далі. Ми до тої думки привикли, дорогі мої. І Марія нас сьогодні будить із того нашого сну, що з нами Бог то не є щось звикле, то не є щось таке, а вже ми чули, та можемо й забути. То є блага вість, що е, я народжений не для того, аби поглинути у своїх темностях, у темностях світа. Я не є для того, щоб статися рабом труднощей життєвих і просто заснути в всьому світі. Мене Господь хотів на цій землі, і я можу себе почувати уже ту на землі, навіть у раї, коли переживу ту думку, що з нами Бог, Він є ту поміж нами, Він є присутній в моєму житті. Мені треба просто щирим серцем Його триматися і на Його волю відповідати то саме, що нас нині Небесна Мати учить. Що ми чули в кінці Євангелія. Ось я, слуга Господня, най станеться зо мною по Твоєму слову. Чи я готовий відповісти Господові так, як мене учить моя Небесна Мати? Залежить від мене, як сьогодні до того поставлюся.
Не біймося тому, дорогі мої брати і сестри, і не засмучуймося повністю, як кажуть, у хусті на ніч, у цьому житті, тому що над нами чуває мама. Мама перев'язує наші рани. Мама спішить нам допомогти і приносить нам найкращу медицину. Найкращу медицину, яка може існувати, свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, Спасителя. Дорогі браття і сестри, діти Марії, взивайте до Пресвятої, взивайте безустанно її святе ім'я, і цей світ буде спасений. Вся темрява розвіється, всяка війна зупиниться. Якщо я буду взивати, якщо я дійсно буду просити, взивайте про допомогу, і ваша душа також буде радіти з присутності Матері, з присутності Його божеств... її Божественного Сина. Як ми взиваємо Марію, то маємо можливість відчути, ну, почти що таку близькість, що можу її пощупати, доторкнутися Господа. Через Марію до Ісуса, як навчають нас святі Отці. Взивайте Діву Марію на допомогу і зустрінетеся з Спасителем. Я думаю, так собі своїм пораз дитячим розумом і наївністю. Собі пораз уявляю, признаюся вам, як то буде у Царстві Небесному. Більше ніч вам не кажу, бо хто пообзирать далі то відео із теологів або із священників, та ліпше, ліпше мир. Але поділюся з вами одною такою думкою, що я думаю, що Марія ще один раз заспіває Магніфікат, заспіває «Величить душа моя Господа». Коли після моєї подорожі по всьому житейському морю, коли я дійду до того берега і ступлю на святу землю Царства Небесного і буду видіти обличчя мого Сотворителя і обличчя мого Спасителя, коли я буду нарешті дома, то моя мама, Пречиста Діва Марія, напевно, що знову заспіває «Величить душа моя Господа» і радіє дух мій у Бозі спасі моїм, бо сей мій дітвак Вся моя дитина дійшла, прийшла додому, там, де її місце. Нехай Господь буде прославлений, що таку прекрасну небесну матір нам подарував, і нехай буде возвеличене Пресвяте ім'я Діви Марії. Liebe Brüder und Schwestern, die Sie in dieser kleinen Kirche immer noch auf Deutsch beten, gegrüßet seist du, Maria. Ich möchte mich mit ein paar Worten an Sie wenden. Ich bitte Sie aus tiefstem Herzen, bleiben Sie immer Marias Kinder. Rufen Sie immer unsere liebe Jungfrau Maria um Hilfe an. Jesus am Kreuz starb. Als Jesus am Kreuz starb, gab er seiner Mutter auch uns zur Mutter. Und so dürfen wir mit Recht ihren heiligen Namen anrufen, zu ihr rufen und sie grüßen, wie es der Engel getan hat, als er Maria die Botschaft brachte. Sie, die Mutter des Erlösers, ist die Ursache auch unserer Freude, Trösterin in der Betrübnis, die Hilfe der Christen und die Zuflucht der Sünder. Das Zeichen der Hoffnung schlechthin in unserem Suchen und Fragen, unserem Ringen und Kämpfen. Stern im Lebensmeere, Lebensmeere, der uns sicher durch alle Nächte und Stürme begleitet und uns den Weg weist zum letzten Ziel all unserer Wege und Fahrten. Ich wünsche Ihnen ganz herzlich den mütterlichen Schutz der Jungfrau Maria und alles Gute vom Herrn. Gelobt sei Jesus Christus. Sláva Jezusu Christu. Dicsértessék Jézus Krisztus.